Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто обожнює в'язання і пряжу. Моє ім'я Марінка, це мій помічник Кеша. Тримаю я його на руці, тому що він, коли знаходиться де-інде, співає мені і я не можу записати відео. А так він сидить і прислуховується, що я вам розповідаю. Ми хотіли сьогодні вам запропонувати відвідати рукодільний ярмарок. Я поїхала туди для того, щоб отримати. Гарний настрій, натхнення і купити деякі спиці. На жаль, я собі по-іншому це уявляла. Ви зараз побачите, я вам ставлю деякий підйом. І, власне кажучи, були деякі стенти і речі, від яких я була в захваті, але, спойлер, я не придбала спиці. І не зайшла цікавої пряжі. І якщо в мене залишиться ще час, я вам покажу деякі готові роботи і процеси, над якими я наразі працюю. Приємного вам перегляду! Das ist Da freuen sich alle Kinder. <laughs> ja, nee, find, die Farbe ist auch sehr schön. Also ich finde die find, ich total schön. Ja, ja. Ne? die

Сюди вставляється свічечка, і ось так воно світить. Цікаво це кокос. Красиво ось а це що таке? Воно таке цікаве. Die finden sie інтернеті Internet auch <laughs> різноманітні дари моря, я так зрозуміла. Бачили такі ракушки чи ні? дуже цікаво виглядає, я такого в житті не бачила такі красиві квіти А ці. Такий незвичний. Mm -hmm. mm -hmm. ja. Тут, тут таке незвичне все, я взагалі не знаю чи це взагалі дозволяється. <плес> mm -hmm. <плес> нічого дивного. Я таких мушлів не бачила. Це на сафри. Це щось цікаве, таке красиве, муші знову. Мені здається, що це якесь незаконне. Що це таке? а оце щось теж незвичайне взагалі, що це таке? Австралія написано.

eine Schote vom afrikanischen Kautschukbaum. Da wird draus gemacht aus Kautschuk. Kolumbia ja. aus Indonesien. So keine Ahnung, sieht nach einer Pflanze aus. Das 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 Boah, Das ist aber auch abgefahren. Ja, was ist das? Eine Vogelfrucht steht da aus Amerika. Frucht von einem Baum.

Ich benutze die auf dem Ballon, weil die Ballon nicht kugeln, wenn man heimkriegt. Das ist keine Containerwache. Deswegen sieht man das so selten. Hallo. Hi. Das Problem ist Acrylo. Das Eis ist Пятнадцать девяносто пять. 95 Красивый.

Подивіться, які прикольні тут всередині бачите що лінта можна із бідети ось. Прикольна ідея. Це така мілота. Це такі ляльки, як справжні дітки. Рау тут робить. Вони як справжні. Такі пальчики, ножки, ножки. Малечки лежать. І тут прям такі колюсі. Супо. Трапили в таке райське місце. І не можемо вийти без пензликів. Я нарешті знайшла спряжу. Дев'ять 950 Знайшла, дивлюсь які якісь пиццівні про півтора міліметра є, а є ще там один міліметр. Я пам'ятаю мої матусі були такі якісь пиці. Цікаві. Я знайшла свій рай, але це я не знаю. В них таке модне, але це бавовна. Звісно, що це дуже красиво. Чікати. Я, я, я. Ані фачили чекати. Елементарно, дуже просте і дуже стильно виглядає місце для відпочинку. Тут біжить холодна водичка. І діти граються камінчиками. Я не знімала, тому що не можна в Європі знімати людей, дітей. Ну це ж круто. Оцю кубку назбирали діти і вклали сюди. Буду ось цю частину розпускати, тому що ось тут, на погомілку, я зв'язала гарно, щільно, мені подобається. А тут далі, вже після збавлень, якось розхлябано, дивіться, що робиться. Не подобається мій внутрішній перфекціоніст. Змушує мене перев'язати. Доведеться розпускати. Початок нової шкарпетки. Тут 80 петельок. Я не знаю, як іншим дівчатам вдається на 64 петлі вив'язати шкарпетки 43-45 розміру. Я оце або 80, або як тут в мене 84. Така тонка пряжа в мене по-іншому не виходить чомусь. Так, да, яке ще щось підспівує. Ти вже другий раз починаю, тому що вчора ввечері пізно розпочала. І сьогодні дивлюсь, воно було дуже-дуже розхлябано. Довелось розпустити, ось розпустила і перев'язую. Як завжди, мій перфекціоніст не дає моїм рукам спокою. У нас наразі 15.45, і вже так темно доведеться мені зі штучним світлом знімати. Отже, друзі, на ярмарку було ще дуже багато стендів з тканинами. Різноманітними принадами для виготовлення листівок. Там були дироколи, штампіки, різний папір, і таке інше. Всі стенди з в'язанням я знімала. Як ви помітили, їх було дуже обмаль. Єдине, де було трошечки цікавої пряжі, мені не дозволили знімати. Я очікувала набагато більшого різноманіття. І пряжі, і спиць. Що стосується пряжі, то була переважно представлена напівбавовна, невеличкий вибір мереносу і шкарпеткової пряжі. Спиці ви бачили трошки Аді і Ніт Про. І все. Стенди, де були відверто спиці з Аліекспресу, я не знімала. Обсяг пам'яті мого телефону не дозволяв. Знаєте, вхід на ярмарок коштував 8 евро. Я спеціально чекала на цей ярмарок, працювала понаднормово, щоб в цей день отримати вихідний. Ну, таке в житті буває, що ж поробиш. Мені сподобався стенд, там, де були валяні вироби. Ця барашка на даху була. Звалена з різної пряжі, і це було, як на мене, неперевершено. Дуже шкода, що вона була на горі, і з нею не можна було зробити фото. Ну що ж, друзі, наразі, як я обіцяла, покажу вам, що в мене в процесах. Або ні. Спочатку я покажу готові вироби. Мені здається, що цих шкарпеточок ви не бачили, це шкарпеточки з якоїсь німецької шкарпеткової пряжі. Ці залишки мені віддавала одна знайома. І я додавала італійську бобінну пряжу, куплену у Філаті Вишенька. Дуже класна ця пряжа. Були б гроші, я брала б ще, але. Ресурс обмежений. І подивіться, як я поєднала, як на мене вони вийшли дуже-дуже класними. Це 36-й розмір, і вони такі вовняні, дуже приємні після прання. Так, далі були ось такі. Це петроль або е, кольору морської хвилі, називають. Я думаю, що вам телефон наразі не передає. Я тут такі танці з бублями робила, щоб фото виставити в Інстаграм. Ну, мені здається, що воно більш-менш в інстаграмі передалось. Це теж була пряжа, е, італійська бубінна від Філаті Вішенка. Наразі, ось що я закінчила. Це поєднання стокової пряжі, невеличких залишків. Я їх купляла, називається стокова пряжа в Фейсбуці. Ви знаєте, це вже треті шкарпетки з цієї пряжі стокової, і мені дуже подобається. Гарна якість і дівчина, яка там виставляє ці стокові. Ниточки, дуже швидко все відправляє, і все, як в аптеці, по грамах, все як написано, так і прийшло по пакетиках дуже-дуже чітко. Я вам може, посилання залишу, якщо, ви знаєте, ну немає наразі можливості купляти ем, нові моточки, да? то можна купити стоково і ось так поєднати. Я вважаю, що це гарне поєднання. Ось тут мені подобається переходи і поєднання. Дуже класно вийшло в мене. Так, відкладаємо, і що наразі в мене в роботі. Ось, бачите, завжди оцей набір лежить, тому що іноді треба заміняти або тросик, або. Спицю іншого розміру. Дуже зручний, хочу я вам сказати цей набір. І ось пряжа, з якою я в'яжу цей виріб. Лана Алзета Ось подивіться, хто знаходиться в Європі, я вам не рекомендую цю пряжу. Дуже гарна ціна, я спокисилася придбала, але. Знаєте, вона якась така суха, жорсткувата. І прям пальчик болить не від того, що, наприклад, ти багато в'яжеш і можеш наколоти. Ні, пальчик болить від того, що коли ти перебираєш петельки і на правій спиці притримуєш петлі, в тебе надавлюється пряжа. Ось вона якась така жорсткувата, я б сказала. У мене ще є декілька моточків. Ну, я думаю, що це я домучу вже. А в наступні буду додавати мохер, щоб було якось м'якіше. Подивимося, звісно, як воно буде після прання. Можливо, воно хоч трошечки пом'якішає. Але, чесно кажучи, навіть не дивлячись на гарну ціну. Я більше не візьму ніколи таку нитку. Ось такі справи. Так, що тут? Це в мене довготривалий довготривалий проєкт. Я в'язала декілька разів зразок. Мені не подобався зразок, тому що там дуже зараз. Якщо я до нього дотягнусь, я вам покажу його. Бачите, тут ниточка з лолітками, дуже її видно. До чого я додумалась, я сиділа два або чотири вечора і витягувала цю бавовняну ниточку, для того, щоб вона була тонкіша і була непомітна в полотні. Але все ж таки залишилося 3. І, ну, як на мене, дуже видно, мені це не подобається. Лелітка ідеально підходить під цей мікс, який я заміксувала. А оця основа, вона прям все мені псує. І тому, знаєте, що я здогадалася зробити? Я розпустила просто цю нитку і витягую лелітки просто. І в'язую їх гачком у полотно. Ось бачите? Чи не бачите, не знаю. Ну, я хочу сказати, що це довготривалий процес, і наразі, оскільки попросили терміново нав'язати шкарпеток, то цей процес в мене відклався, не знаю на який час. Ось такі в мене наразі справи. Напишіть, будь ласка, чим ви надихаєтесь, що ви в'яжете, і взагалі, як ваші справи? Обіймаю вас всіх міцно і дякую вам за перегляд!